Доброго дня, друзі! Хочу розповісти, чим обробити абрикос, хто не знає. Вже в нас деякі абрикоси на п'ятдесят відсотків розпустилися. Це чотирирічний абрикос. На каналі є відео, як ми його формували. Хочу розповісти, як захистити абрикос від моніліозу та різних грибкових захворювань. Перша обробка ми проводимо бордовською сумішю до розпускання бруньок. Це обов'язково або препаратом на основі міді. Потім, якщо температура повітря в нас низька, ми обробляємо його хорусом. Якщо температура повітря більше п'ятнадцяти градусів, ми можемо обробити наш абрикос скором. Потім далі, якщо п'ятдесят відсотків квітів тільки почали квітнути, ми можемо обробити таким препаратом, як Сігнум. Та в кінці цвітіння, через вісім днів приблизно, ми повторюємо обробку Сігнум. Тільки, друзі, запам'ятайте, коли абрикос починає квітнути, не додавайте прилипач, бо ми тільки нашкодимо нашому абрикосу. Як ви бачите, в цьому році квіткові бруньки не всі трохи попідмерзали, але цвіту достатньо. Головне, щоб погода нам не нашкодила, обратні заморозки. Зараз я вам покажу, що може бути з абрикосом, якщо ви його не будете обрізати та обробляти. Кому цікаво, як я обрізав цей абрикос, на каналі є відео, будь ласка, переходьте. Зараз я вам покажу. Друзі, хочу показати приклад, як виглядає абрикос, який взагалі не обрізався та не оброблявся фунгіцидами. Всі плоди пішли на верх дерева, Обробляти ми його не зможемо, тому що дерево високе, внизу старі гілки, воно не омоложувалось. Цвісти, як завжди, воно буде гарно, але буде ушкоджено моніліальним опіком. Так що, друзі, щоб такого не було, обрізайте абрикоси, обробляйте. Зараз я вам розповім ще одну схему обробок. Ось як ми бачимо, друзі, погода якраз, яку любить моніліоз і грибкові захворювання, це дощ, туман, зниження температури. Значить, що ми робимо? Перша обробка в нас бордоська суміш або препарати на основі міді. Обов'язково. Потім, коли ще прохолодно, брунька тільки починає розпускатися, ми обробляємо препаратом Хорус. Далі, коли квіти починають розпускатися, вже ви бачите, що квіточки починають розпускатися, деякі відкрилися, ми проводимо обробку препаратом Сігнум. Потім, коли вже починають відквітати наші квіточки, це десь приблизно через тиждень, можливо, трошки більше, ми знову проводимо обробку препаратом Сігнум. Ось така, друзі, схема обробок. Потім, якщо вже плід як ліщина, ми можемо пройтися таким препаратом, як Топаз та Моспілан. Друзі, обов'язково використовуйте, якщо додаєте інсектицид, згадайте про наших роботяжок бджілок, щоб їм не нашкодити. До розпускання квіткових бруньок можна обробляти наші дерева, це не тільки нашого абрикосу стосується, можна пройтися актарою. Актара плюс хорус, плюс кор, так як ми по персикам обробляємо. Але коли квіточки відкриваються, бажано обробляти препаратами, які не шкодять бджолам. Друзі, ось такі схеми обробок. Обов'язково перша обробка на основі міді. Дуже багато препаратів, які можна замінити бордоську суміш.